Привет, меня зовут Алиса. Сегодня мы будем
Роздивлятись твою косметику.
косметику.
Так. Давай, з чого починаємо? Таке трюмо є валізки.
Угу. А, вы за меня.
Так. Та, вище тебе, так. Давай показуй нам перший ящичок, напевно, так? Що ж там в тебе заховане?
Гаки.
Так. Там багато всього.
Гаки.
Це лак. Так, це лаки всі, так? Для нігтів. Угу. Це для пальчиків такі штучки, так?
Угу. Лак.
Так, і рожевий є, так. Всякі-всякі.
И розовый один.
І ще один рожевий. І оранжевий, так?
Они, кстати, не стираются.
А як же їх змити?
Як-то
Як їх змити, якщо вони не, не стираються?
фиолетовый.
Фіолетовий, так. Ну, в тебе їх багато. Ти, напевно, часто робиш манікюр?
Угу.
Так?
И выбираю.
І вибираєш колір. А який твій тут найулюбленіший колір? Який?
Розовый.
Рожевий?
Угу.
м
Такой фиолетовый еще один.
Та й фіолетовий багато.
Второй.
Ну, супер.
И голубой.
І голублакитний, так. І навіть он, я бачу, прозорий є, так? Ну, добре, давай лаки е, складай.
Вот.
Далі будемо роздивлятись. Я бачу, тут в тебе ще є ящички вся, всілякі, так? Ще багато цікавого. Так, а що в тебе тут зверху таке гарне стоїть?
У мене здесь є духи.
Ммм, пахуче?
Угу.
Ну-ка.
Пахнет.
Пахнуть так. А, понюхали прям через екран, прям передамо запах, так?
Угу. Угу.
Щоб всі почули.
Есть фея.
Фея, так.
Есть такая куколка для макияжа.
Макіяж ти їй робиш?
Угу.
Зачіски робиш, так?
Угу.
Розчесуєш, напевно, так? Ну, гарна голова. Голова без ніг, правда.
Угу.
Наряди їй не підбереш, так?
А здесь
Ще шкатулочка, а, і навіть дзеркало. А що це? Що це? Я не встигла подивитись.
колечки.
Ану, покажи ближче, що це таке.
Це каблучки, колечки. Вау, єдинорожка, та?
И что еще есть вот такие.
І рожевий. Це, це ж з мультика, правильно? Угу.
Это Пинки Пай.
Пінкі Пай.
И здесь еще есть.
А тут браслетики, да, такі? З резиночок зроблені. Гарна шкатулочка дуже. А то за шкатулочкою, що це за зірочка така?
Это что мне... Я не знаю, что это.
Це з пісочка, та, ми сипали, пам'ятаєш?
Угу.
І таку гарну насипали, різнокольоровий вийшов. Зірочка така гарна. Так, далі що в тебе тут є?
Я здесь. Здесь у меня помада. Помада у меня есть.
Помадки.
Есть, есть блеск для губ.
Угу.
Можно блеск для губ много. Вот.
Знов бачу рожевих багато. Знов улюблений колір рожевий тут, так?
Угу. Еще не розовый.
Угу.
Я такой. И фиолетовый. Такой.
Фіолетовий, так.
Красный.
Ой, червоний.
Мой любимый.
Це твоя улюблена?
Угу.
О, ну червоні губи, це, звісно, їх далеко видно.
Вот. Помада такая. И есть щенячий патруль.
Щенячий патруль. Угу.
Еще один блеск для губ.
Ну, багато також. Навіть не знаю, чого більше. Лаків чи е, помадок.
Помада. Еще один.
Угу. Клас, супер. Дуже гарно.
И все. А здесь у меня еще одна помада.
Це помадка?
Котик. Котик.
М.
И колечко много.
Ще шкатулочка, так?
Много. У
Так то не всі твої були колечки, ще тут їх купа купезна. А ну дай я подивлюся. Ого, скільки. Клас.
меня здесь есть и такая.
Покажи. Угу.
Я найду вот тут. Они ладно.
Ну, прикраси, може, тобі пальчики. Колечко.
Угу.
Давай, прикраси.
Я вот это смотри. Вот так.
Покажи. Вау, як гарно. Супер.
Нет.
Клас. Так, далі що є в тебе ще?
У мене є вот это.
Це чемоданчик прям цілий якийсь, так? Ух ти, тут і тіні, так?
И помада, и помада.
І помади. Ну, я бачу, ти частенько пользуєшся. Я бачу, тут вже вон деякі пусті є.
И там остается зеркальце.
Так?
Угу.
Клас, дуже красиво. Супер.
Это все у меня много.
Ну, а ще є щось, так? Цікавеньке.
У мене есть вот что.
Ще одна шкатулочка.
Там меня гоняться
А це тут що?
браслет.
Браслети тепер? Ну, покажи, покажи, які.
Є вот такие.
Угу.
Є вот такие. У мене здесь их много. Мгм.
Дуже гарні. Навіть є із бісеру, та? Ось я бачу такий клас. Дуже красивий.
Можно и сюда засунуть.
Суперовий.
Я сюда засуну.
Угу.
Мне, конечно, эти колечки мешают.
Ну, а вони тут можна їх сюди покласти, колечки?
Да, вот. Вот так. Можно.
Угу. Так, ну зверху ми все роздивились.
Угу.
Все. Так, а що тепер знизу, так?
У мене здесь вот.
Угу. Знов косметика. І знов я бачу, ти частенько її красишся, так?
Угу.
<laughs>
И вот.
І ще, ну, в тебе точно більше, ніж в мене. Косметики.
Мам, русалонька.
Русалонька, так. М-м, супер.
Я остается потом зеркальце.
Бачу навіть твій улюблений в цій палетці, твій улюблений колір. Оцей, напевно, жовтесенький, золотесенький такий, так?
Угу.
Його менше всього залишилось. Так, ще що тут?
Там у меня еще одна.
Зеркальця, так? Ще одна?
А?
Та що ж таке? Скільки їх ще?
Кстати, мама, это, это не... Это отсюда вот это.
А, не туди поклали? Угу. Порядок треба, правильно.
А вот это сюда.
Угу.
Кстати, красная помада отсюда.
Ага, зрозуміло.
Нет. Вот это нет. Вот сюда. А это от помады. Можно чесать. Взять помаду. <laughs> Я потираю крышку.
А, це кришечка не підходить, так?
Тоже русалочка.
Тоже хвостик русалоньки, так.
И браслеты. И флаг Украины браслет.
Та прапор України, браслетик, так.
Можно вот так зробити.
Угу.
Мне не лезет, но что, что здесь у меня вот так буду висеть. Можно два ручки.
Ну, він не випаде. Ти його не потеряєш, не переживай.
Я узнаю.
Зеркальце, так? Покажи зеркальце якесь.
Это у меня расческа.
Тут розчосочка, так.
И зеркальце.
І зеркальце.
Это у меня много зеркал. И вот такая кукушка.
Угу.
И вот соска.
Совушка. Там одне зеркальце приближує, а інше нормально, так, показує. Браслетиків також багато всяких. Ну, супер, дуже красиво. Клас. А це в тебе тут що? Це для краси? Це вітрячок, я бачу, та дівчинка якась.
Она светится.
Світиться навіть.
Да.
Дуже гарна ляля.
Сейчас. Вот. Можно все поменять вот так.
Угу.
Платьечко гарно.
Гарна лялечка.
И
Все показала?
угу.
Все, дуже дякую. Все.